Volkswagen Tiguan Allspace – це збільшена та практичніша версія звичайного Tiguan, створена для тих, кому потрібен комфорт, простір і універсальність у форматі майже сімейного кросовера. Він позиціонується як золота середина між класичним компактним S U V і повнорозмірним семимісником, обіцяючи німецьку якість, сучасні технології та хороший рівень безпеки. Сьогодні розберемо, чи справді він вартий уваги і для кого цей автомобіль стане оптимальним вибором. Ззовні Tiguan Allspace виглядає солідно та стримано. Типова німецька філософія дизайну, де все націлене на функціональність. Подовжена колісна база та збільшений задній звіс одразу видають у ньому більш практичну версію. Переваги екстер'єру – якісне Л К П, лаконічні форми, адаптивне світло та хороша аеродинаміка. Серед нюансів: передній бампер легко чіпляє бордюри, нижня частина кузова збирає абразив на ура, а хром з часом цвіте, як весняні квіти. Важливо перевіряти корозію на кришці багажника біля номерного знака та під гумовими ущільнювачами. Загалом дизайн навіть трохи позабрендовий, але тим він і цінний. Allspace не старіє візуально навіть через роки. У салоні Tiguan Allspace типова вагівська філософія: мінімалізм, якість матеріалів та продумана ергономіка. Простору більше, ніж у звичайному Tiguan, особливо ззаду. Версії з третім рядом сидінь додають універсальності, але комфортним його можна назвати лише для дітей. Переваги – відмінна шумоізоляція, зручні крісла, класна мультимедіа, особливо в оновлених версіях, панорамний дах та багато систем допомоги водію. Проблемні моменти також є, можливі поскрипування пластику, іноді збивається робота клімат-контролю, а цифрова панель приладів підгальмовує після кількох років експлуатації. Проте загальний рівень салону один із кращих у класі. один і чотири T S I E A двісті одинадцять – це двигун для спокійної міської експлуатації та дарує низьку витрату пального, але для такого авто він замалий і до всього чутливий до обслуговування. Найпоширеніші проблеми – це нестабільні оберти на холодну, особливо після ста-ста п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу, а також ризик появи задирів у циліндрах через перегрів або використання неякісної оливи. Турбіна чутлива до мастильного голодування і може засвистіти через забруднений оливопровід. Система Г Р М виконана у вигляді ремня, який має кращу надійність, ніж старі ланцюгові мотори, але стан вузла все одно варто перевірити, особливо після ста п'ятдесяти тисяч. Шукаєте економічність – купуйте, але тисніть на педаль обережно.
два нуль T S I E A три вісім Gen три – один із найкращих і найнадійніших бензинових моторів ВАГ нового покоління. Він дає гарну тягу, м'яку роботу та адекватний апетит, враховуючи вагу автомобіля. Проте навіть цей двигун має свої характерні болячки. Найчастіше зустрічаються запотівання або легкі підтікання оливи з-під кришки клапанів, а також накопичення нагару на впускних клапанах, як результат прямого впорскування. Після ста п'ятдесяти до двохсот тисяч кілометрів іноді з'являється витрата оливи, але зазвичай внаслідок забитої вентиляції картера або зношених маслоз'ємних ковпачків. Також варто звертати увагу на роботу термостата та водяної помпи. У деяких авто вони починають працювати некоректно після ста тисяч кілометрів. В іншому мотор витривалий і добре переносить активну їзду, якщо його обслуговувати вчасно. два нуль T D I – вибір для тих, хто часто виїжджає за місто, цінує економічність і великий ресурс. Дизельні Tiguan Allspace славляться надійністю, однак нас цікавлять слабкі місця. Найчастіше проблеми стосуються системи Е Г Р, клапан з часом забивається відкладеннями, особливо у міському режимі. Сажовий фільтр D P F також страждає від коротких поїздок, через що може потребувати форсованої регенерації або навіть заміни. Актуатор турбіни іноді виходить з ладу через корозію або задубіння механізму на великих пробігах, що проявляється помилками по наддуву та втратою тяги. Проте сам мотор надзвичайно міцний і при якісному паливі здатен проходити понад чотириста тисяч кілометрів без зайвих проблем. Volkswagen Tiguan Allspace найчастіше комплектується роботизованими коробками D S G та системою повного приводу four Motion. D S G D Q п'ятсот – це одна з найвитриваліших і найуспішніших мокрих D S G в лінійці ВАГ. Вона спокійно витримує високий крутний момент, плавно перемикається і практично не має дитячих хвороб. Зустрічається в комплектаціях з два нуль T S I або два нуль T D I. При регулярній заміні оливи кожні сорок п'ять шістдесят тисяч кілометрів коробка може пройти двісті п'ятдесят триста п'ятдесят тисяч без зайвих ремонтів. Типові дрібні нюанси, легке підтікання по сальниках, але зустрічається рідко. Це найкращий вибір для тих, хто хоче потужний двигун і повний привід без зайвих ризиків. D S G D Q триста вісімдесят один також мокра семиступенева коробка для менш потужних двигунів, але конструктивно вона дуже близька до D Q п'ятсот. Вона досить надійна, хоч інколи чутливо реагує на тривалі затори чи агресивний стиль їзди. Перемикання у неї плавні, а ресурс великий за умови регулярного обслуговування. На пробігах після двохсот тисяч кілометрів іноді з'являються ривки при перемиканні з першої на другу передачу або при рушанні, зазвичай через зношені фрикціони чи потребу в адаптації мехатроніка.
D Q двісті – це найдискусійніший варіант, суха D S G, яка працює без ванни оливи для фрикціонів і встановлюється в парі з двигуном один і чотири T S I. Найголовніший мінус – перегрів у заторах та смикання на малих швидкостях. Мехатронік у цій коробці часто є першим вузлом, що потребує уваги. Проте D Q двісті може служити довго, якщо їздити плавно, уникати різких стартів і частої повзучки. Повний привід four Motion, муфта Haldex п'ятого покоління – дуже ефективна система, яка швидко підключає задню вісь і забезпечує передбачувану поведінку на снігу, дощу чи гравію. Але Haldex вимагає обслуговування. Оливу та фільтр міняйте кожні тридцять-сорок тисяч кілометрів, інакше насос може забитися продуктами зносу і вийти з ладу. Це одна з найчастіших проблем у власників, які думають, що Haldex не обслуговується. Нехтування сервісом призводить до перегріву муфти, помилок у системі повного приводу та дорогого ремонту. Підвіска збалансована між комфортом і керованістю, спереду Макферсон, ззаду багатоважільна конструкція, їде Tiguan Allspace м'яко, не розбовтано, впевнено тримається дороги. Переваги – це довговічні сайлентблоки, стійкі амортизатори, якісна шумоізоляція арок. З недоліків: передні стійки стабілізатора часто стукають після сорока тисяч кілометрів, задні важелі можуть закисати, а в авто з великими дисками зростає навантаження на ступичні підшипники. Версії з D C C адаптивною підвіскою комфортні, але ремонт коштує дорожче. Volkswagen Tiguan Allspace – це той автомобіль, який уміє поєднувати практичність і комфорт без зайвого пафосу. Він створений для тих, хто цінує простір, спокійну впевненість на дорозі та сучасні технології, що непомітно полегшують кожну поїздку від сімейних подорожей до щоденних міських маршрутів. Та попри всі плюси, Tiguan Allspace залишається типовим представником сучасного ВАГ, чутливим до догляду і уважного ставлення.